Всім доброго дня, друзі! Хочу в цьому відео показати, як я розмножую свої лілії із лусочок. І так, ось недавно я купила ось такі лілійки, був розпродаж. Тут три штучки сортосерії Самба. Це азіаточки, дуже гарненькі. Так, ось самі цибулинки, зараз я вам покажу. Такі хороші, гарні, великі. Ось такі цибулиночки у мене. Так, і зараз я буду з цих цибулинок відривати лусочки обережно. Ось так, з кожної я відірву по декілька. Ось такі гарненькі виходять, так. Ось вони почали вже проростати. В принципі, можна їх навіть зараз, друзі, висаджувати, тому що дуже тепла зима у нас, слава Богу. Земля не промерзла і можна зараз робити такі посадки будь-яких цибулькових. Я і тюльпани взимку висаджувала, і лілії якось висаджувала. Просто буває, що в такий час, скажімо так, непідходящий, купиш пізньою осінню, або навіть буває зимою. Так. І коли ґрунт не промерзший, так, це не підійде. Ось це таке ось воно нам не підійде. Треба шукати щось гарнішеньке. Ось. Так. Але в цьому році я говорю, слава Богу, що зима така тепла. Мабуть, Господь таким чином допомагає нашим воїнам. Тому що нам, мабуть, і не представити, як це, як вони бідненькі. Так, ну ось. Можна більше. Я просто так для прикладу. Можна більше, можна її навіть, ну не в половину, але третю частину можна використовувати. Третю частину лусочок цієї цибулинки. Так, це я відкладу, це я викину.
І ось у мене вийшло ось що. Ось такі. Вони такі страшненькі там. Деякі це не страшно. Це все нормально. Далі, що буду робити? Я беру пакет темний, бажано темний. Немає темного, не страшно. Я робила таке і в жовтеньких пакетах. Все одно воно буде лежати в нас обов'язково в темному місці. Вся ця наша заготовочка. Так, далі мох сфагнум. Дістаю з пакету. Ось так. В пакеті я його розрівняю. Ось так роздеру, роздеру, розрівняю. Я якось один рік вирішила, що ось це купляти, не буду купляти, піду в ліс і просто надеру там з дерев моху і посаджу в нього. Ну, що хочу вам сказати. Все вийшло, все вийшло. Але був такий сюрприз, <laughs> коли я через місяць відкрила цей пакет, звідти почали вилітати якісь комашки, якісь біленькі метелики, і я вирішила, що, мабуть, не потрібно таке робити. Так, розрівняла. І тепер треба його зволожити. Ось так. Не так, звичайно, щоб воно було мокре-мокре, ну, щоб цей наш мох сфагнум був вологим. Ось так зволожую і складаю сюди наші лусочки. Так. Звичайно, одразу хочу сказати, що не всі вони, не на всіх на них проростуть цибулинки. Якась частина їх загине, засохне, але все одно ось. Все одно результат буде гарантований, що в нас на цих лусочках з'являться малесенькі, новесенькі цибульки. Ось так тепер складаємо, щоб це все в нас якби було всередині, так? Пакет зав'язую. Так, і все це діло просто ложимо десь в темне місце на місяць. Місяць ми не відкриваємо, не дивимося, тому що, ну, нема в тому потреби. В мене, наприклад, воно зберігається у кладовій. Так. А зараз я вам покажу, що в мене вже вийшло. Ті лусочки, які я місяць тому закладала. Ось в мене тут є підготовлений такий матеріал.
Так, і тепер дивимося, що в нас тут вийшло, не вийшло. І так, ось показую. Ось, будь ласка. Дивіться, дві цибулинки і навіть є корінчики. Зараз наведу. Ось, бачите, видно? Корінчики малесенькі. Ось такі лусочки, які наростили в мене малесенькі бульбочки. Я зараз всі повибираю. Ось, дивіться, яка гарненька. Ось. І корінчики. Бачите? Сама лусочка, звичайно, вже страшненька, сухенька, але ось малесенька цибулинка з корінчиками. Ось далі. Ось іще одна. Є корінчики. А ось ці, подивіться, ось. Тут нічого не вийшло. Це можна просто викинути. Нічого не страшно. Головне, що у нас є результат. Є лусочки. Ось тут, дивіться. Ой, не дуже зручно вибирати. Ось тут є дві маленькі нові цибулиночки. Так, що ще? Ось є дві. Ось такі. Це майбутні красуньки. Тут я це, здається, також я закладала азіатські лілії. Ось яка також, дивіться, цибулиночка. Так, ну якийсь процент дійсно пропали. Так, треба все перебрати для того, щоб нічого не втратити. Так, мабуть, все. Тут немає, тут немає. Та тут.
Я брала зовсім трошки, бо мені шкода було дуже сильно обдирати. Я взяла трошечки. Ну, можу так сказати, 50% в цей раз в мене вийшло. Так, оцей мох, друзі, що в нас залишився, ми його, не дай Бог, не викидаємо. Потім покажу, як виростити із нього живий мох сфагнум. Для всяких ми ж знаємо, так, що він ніколи не буде ніде лишнім. Завжди нам пригодиться і в ґрунт додати, і я багато рослинок вкорінюю просто в мох. Хоча можна вкорінювати і в такий, ну, в живий воно якось, я думаю, покращенько. Так, перебрала все. Мох цей я залишаю, буду вирощувати, ну, тому що, ну, якщо ми можемо самі виростити, нащо його увесь час купляти, так? Загалом зараз ж, ну, 5 копійок нічого не коштує, скажімо так, м'яко. Ось так можна навіть взимку завжди знайти собі якусь цікаву роботу. Я взагалі, друзі, що хочу сказати, що я цей канал, мабуть, тільки через те почала вести, щоб з глузду не з'їхати, щоб щось робити. Так, ось в мене такий контейнер з-під курочки. Тут зробила ножицями отвори дренажні обов'язково, так, щоб водичка в нас не застоювалась, нам це не потрібно. Ґрунт. Ґрунт можна взяти покупний універсальний. В мене тут універсальний ґрунт з магазину і трошечки-трошечки додала торфу класман, тому що мало було просто у мене ґрунту. Так би я просто в ґрунт би посадила. Та й усе. Ґрунт вологий, як перевіряємо, чи достатньо вологий у нас ґрунт. Ось так, так, це всі ми знаємо. Ось так кучки держаться, тримаються, вода не тече, але тримаються кучки. Значить, ґрунт у нас те, що нам потрібно. Засипаю. Насипаю ґрунт.
Так, насипала, розрівняла. Ось так. Прибираємо лишнє. Це зараз також сюди. Ось так. Висипаю. І тепер ми будемо наші лусочки висаджувати. Як я буду це робити? Ось так. Роблю заглиблення десь на 2 см, більше не потрібно. Заглиблюємо їх на 2 см. І ось так в такому порядку, таким чином ми висаджуємо. Звичайно, дивимося так, що як росте наша цибулинка. Ось дивіться, ось так вгору, корінчик вниз. Ось так ми її висаджуємо. Щоб внизу був корінчик. Так. Дуже сильно заглиблювати не потрібно. Вони малесенькі. Так, трошки ось так я його притрамбую. І ще трошечки зволожу. Все готово. Якщо ми будемо робити таку маніпуляцію з весни там, до середини літа приблизно, то цей контейнер ми можемо виставити в садочку, в клумбочці, звичайно, в затіночку. І обов'язково перевіряти, щоб ґрунт не пересихав, тому що цибульки маленькі, корінчики манюпасінькі, і це все діло може просто пересохнути, нам таке не потрібно. А можна вирощувати їх на підвіконні, там, де сонечко, де тепло. Ну, от, наприклад, зараз кінець грудня, тому, звичайно, в мене вони будуть стояти на підвіконні. Через деякий час вони почнуть проростати. Перший рік це, звичайно, буде тільки один листочок зелененький, але вже в перший рік, якщо це, звичайно, не зима, то можна їх вже висаджувати у відкритий ґрунт, друзі. Тому що перший рік буде тільки один листочок, і не варто чекати, що там ця рослина стане більшенькою. Почекаю, вона стане більшенькою, потім я її висаджу. Ні, вона все одно буде маленька. Ну і, звичайно, висаджуємо в таке місце, де якось відмітити її, бо малесеньке, щоб потім не загубити.
Ось так, в якусь там, зазвичай в наших квітникаричок так є якийсь там дитячий садочок, так скажімо, на ділянці. Ось, так що ось така, в принципі, нескладна робота. І таким чином ми можемо свої лілійки розмножити. Просто я зараз дивлюся, ось у мене були лілії там дуже гарних сортів, і я бачу, що зараз їх вже не продають. Я так розумію, що в Голландії також увесь час вони кожен рік намагаються щось нове, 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 нове. Але іноді хочеться щось, якийсь певний сортик собі. А його вже у продажу немає. Тоді ось можна так свою розмножити, у куми, у подруги, у сусідки попросити, <laughs> коли в той період, коли пересаджують лілії. Можна настьобати оцих лусочок і виростити собі велику кількість новеньких лілій. Єдиний момент – це те, що зацвітуть вони у нас тільки на третій рік, якщо будуть всі гарні умови для проростання цих цибульок, а можуть і на четвертий. Ось все, друзі, що я вам хотіла сьогодні розказати, показати. Всім дуже дякую за увагу, дякую своїм підписникам, дякую гостям, дякую за коментарі, дуже дякую, друзі. Так що, якщо вам подобаються мої відео, то, будь ласка, ставте вподобаєчки, підписуйтесь на мій канал і будемо разом вирощувати красу.